Надеяться, ждут, верят в свою страну, в то, что все-таки поймут, поддержат и защитят самое сложное, самое сегодня непростое время.
Отже, пане Андрію, на вашу думку, чи можливо на поточному пленарному тижні зміни до Конституції в частині особливого статусу Донбасу і чи знайдеться, знайдуться голоси на це питання?
На цьому тижні, напевно, ні.
Все эти люди приехали в свое государство. Они граждане Украины.
Але загалом на цій сесії, яка завершується всередині липня, на жаль, така вірогідність є.
Согласно Конституции Украины, они имеют право на социальную защиту, на поддержку, на внимание со стороны власти, для того, чтобы в любом случае хоть немножко помочь поддержать их жизнь.
І мова йде і про зміни до Конституції, а, а також більш навіть імовірно, що буде спроба, оскільки важко знайти триста голосів а для змін до Конституції, буде спроба зробити таким чином, як просто брати частини оцих от антиконституційних положень і намагатися їх прийняти як окремі закони.
Что сегодня происходит? На протяжении последних шести месяцев люди не получают пенсии, социальные выплаты.
От, зокрема, мова йде про так звані вибори на окупованій частині Донбасу.
Сегодня один на один бросили инвалидов детства, матерей-одиночек, регрессников.
Цілком можливо, що буде спроба проштовхнути такий законопроект, а для законопроекту, хоч він і повністю суперечить Конституції, але ж вони на це будуть плювати, для нього необхідно лише двісті двадцять шість голосів, а не триста.
Те же самые социально незащищенные слои населения не могут оформить себе законные выплаты. Возможность, которая составляет сегодня тысячи людей не получают выплаты, потому что законодательно власть сделала такой замкнутый круг.
І двісті двадцять шість голосів, на жаль, у них є. Щодо трьохсот є питання, але ми бачили, що навіть голосування за зміни до Конституції в частині судочинства, це певною мірою теж була репетиція можливих конституційних змін в частині так званої децентралізації і, от, власне, питання Донбасу.
То есть люди ходят в один орган, делают справку, потом идут в другой орган, справку, потом в третий, а в четвертом им говорят: извините, но вам ничего не положено, потому что вашу справку сегодня не приняли.
А чи можливе проведення виборів на Донбасі, на Донбасі, поки не буде встановлений контроль саме України за кордоном, поки не будуть покарані всі сепаратисти і поки не виведуть війська і
И так продолжается весь день. И мы в этом парламенте можем говорить о том, как мы заняты, как не принимаются важные решения,
Ну,
зброю не віддадуть?
что мы важнее, тут миллиона людей, которые потеряли крышу над головой, которые потеряли свою малую родину, которые переехали в свою страну и просят, чтобы им хотя бы дали деньги на хлеб, на воду, на то, чтобы закрыть свои глаза.
очевидно, що вибори на окупованій частині Донбасу можливі тільки тоді, коли вона не буде окупована. Тобто вона буде звільнена від окупації, що означає жодних незаконних збройних формувань і іноземних російських військ, жодних е, якихось незаконних органів влади, які називають себе Д Н Р і Л Н Р, жодних е, е, терористів і жодних сепаратистів, які можуть якось вплинути на ці вибори.
Поэтому мы требуем того, чтобы правительство срочно выполнило свою домашнюю работу, приняли постановление. Да, они на протяжении рассматривали этот документ, но, к сожалению, он недоработанный, и силу так и не пустил, и проблемы так окончательно не решил.
Оце, ну це просто тоді, коли ми звільнимо ці території. От як ми звільнили, наприклад, Маріуполь, і там відбулися вибори. От на абсолютно таких самих підставах, як це відбувається в усіх інших, на всіх інших територіях, незалежно від того, на сході вони чи на заході, це наша земля, і відповідно по звичайному закону відбуваються вибори.
Поэтому мы требуем того, чтобы правительство срочно решило этот вопрос министрам министров социального направления, вице-премьеров, и чтобы они понесли политическую ответственность за это.
Але ж на, насправді мова йде саме не про це, а мова йде про те, що далі під дулами російських автоматів, в умовах, коли там немає української влади, немає можливості жодним чином проконтролювати цей процес, там відбудуться абсолютно фейкові вибори, але якщо це вже буде нібито за українським законом, якимось спеціальним, то Україна буде змушена тоді ці фейкові вибори визнати, а відповідно весь світ тоді визнає.
Поэтому апелляционный блок зарегистрировал постановление о парламенте и требует отставки вице-премьера Павла Арсенко за создание кризисной ситуации и невыполнение своих профессиональных обязанностей. Мы также настаиваем на том, чтобы вопрос поддержки и защиты переселенцев был решится комплексно. Поднят вопрос.
І оці терористи, які сьогодні ніхто і ніщо, просто злочинці, вони отримують статус єдиної обраної легітимної влади на цих територіях.
За это время уже более пятнадцати законопроектов зарегистрировано в парламенте. Уже разработаны комплексные программы поддержки и защиты.
Це допоможе Україні?
Есть международные, международные организации, есть профессионалы, те люди, которые знают, как выполнять эти требования.
Це об'єднає Україну? Це зупинить війну? Моя відповідь – ні. Це навпаки погіршить ситуацію. Тому в цій ситуації мені здається, що Будь-які розмови про вибори на окупованій території – це просто намагання сьогодні навіть не заморозити, а розігріти цей конфлікт знову.
Для этого нужно Не менее важен и тоже очень остр.
Тому що це призведе не тільки до загострення на Сході, це призведе до величезної політичної кризи в Україні все загалом.
Это вопрос социальной защиты людей, мирных жителей, которые пострадали в результате антитеррористической операции.
І це план Путіна, і не можна в жодному разі на це.
А в плані України, якщо ж все-таки такий закон протягуватимуть, з яким формулюванням його протягуватимуть, ну, наприклад, бо я говорю саме про вибори, і кому це вигідно?
Это тех людей, которые каждый день сегодня живут на войне, живут сиротой, живут маленькими, пострадала атовцев. Каждый день слышны
Ну, якщо влада його...
Це вигідно Росії перш за все, бо Росії вигідно подати сьогоднішню війну в Україні як громадянську війну, а всі ці кроки, такі як вибори на окупованих територіях, це фактичне визнання, що там немає окупації, а там є громадянський конфлікт, що є абсолютною неправдою і, відповідно, вигідно Росії.
Каждый день дети хоронят в подвалах. Но, к сожалению, сегодня человек, который стал инвалидом, который потерял своих родных и близких, ребенку, который стал сиротой, не положена никакая социальная помощь, социальная защита.
А з точки зору української влади?
Звичайно, це вигідно частині європейського політикуму, яким просто хочеться створити ілюзію такого, знаєте, косметичного залагодження конфлікту, поскоріше зняти з Росії санкції і таким чином показати, що от дивіться, вирішили проблему, що насправді вона її не вирішить, а тільки загострить.
Поэтому оппозиционный блок подготовил и зарегистрировал пакет законопроектов. Этот законопроект о социальном статусе мирных жителей, пострадавших в результате и мы требуем, за два года решения парламентской обязанность принять. Не хватит прятать голову в песок и делать вид, что у нас нет войны в стране, у нас нет пострадавших людей, у нас нет тех людей, которые требуют сегодня помощи и защиты.
І, очевидно, це вигідно проросійських п'ятих колоній в Україні. Україні і національним інтересам нашої держави це абсолютно невигідно, це їм суперечить.
Да, они есть.
А з яким формулюванням можуть протягувати саме цей закон?
Мы должны быть адекватными, принимать адекватные, своевременные решения.
Ну, які, ну, неважливо з яким.
А те, кто решения саботирует, должны уходить в отставку и хватит тут мимикрировать свою жабу людям.
Вони, якщо будуть подавати, повірте, якщо цей закон буде реєструватися в Верховній Раді, то він буде буквально в той самий день голосуватися, максимум на наступний день.
Потому что сегодня социальная политика стала социальным геноцидом против моих граждан.
Тому що, якщо вони його сьогодні десь зареєструють, це вже буде таке збурення і таке обговорення, що вони просто можуть не втримати ситуацію під контролем.
И мы настаиваем на том, чтобы в парламенте прошел день социальной защиты.
Тому, повірте, якщо вони надумають, не дай Бог, це робити, вони це будуть робити блискавично.
Тематические дни парламента станут уже нормой. И у нас будет дни экономики, финансов, сельского хозяйства, это важно.
Вони не дадуть часу на те, щоб ознайомитися нормально і так далі.
Но самое важное сегодня дать людям ответ на вопрос, как прожить на пенсию тысячу гривен, на зарплату, которую половину уже не выплачивают, как прожить молодежи, у которой нет рабочих мест, и как
Але суть в тому, що це абсолютно неконституційно і ніякої юридичної логіки там уже немає. Там є суто політична логіка, і вона, на жаль, не українська.
А якщо все ж таки будуть робити це, як ви кажете, блискавично, чи встигнуть а, національ- націоналістичні сили якось попередити?
сегодня защитить интересов мирных людей, простых людей, которые нуждаются в помощи и защите. Поэтому мы обратились к председателю парламента с требованием провести день социальной защиты в парламенте и честно дать ответы на те вопросы, которые мы в состоянии решить, которые мы можем решить, которые мы знаем, как сегодня сделать, и исправить те ошибки, те неадекватные решения, которые допустил этот парламент.
Ну, очевидно, що е, вони будуть намагатися це все робити в режимі надзвичайної секретності, це, можливо, взагалі як така якась спецоперація, тобто, можливо, це буде спроба зробити просто от блискавично, буквально сьогодні на сьогодні, як то кажуть, але, е, звичайно, ми будемо намагатися, ми будемо слідкувати, все-таки витіки інформації є, е, чутки вони все одно якісь ходять, і ми будемо готуватися і реагувати на це, звичайно.
Это касается и налога на пенсии для работающих пенсионеров, на которых не хватило ума его отменить. Это вопрос, который касается защиты
Дякую.
Дякую.
чернобыльцев, когда они принимают законы, а потом у них не хватает сил.